Всім hello! З вами знову Яна, викладачка англійської мови у Green Forest. А ще один головний герой нашого сьогоднішнього відео – це слово set, яке має купу значень та може вживатися як дієслово, іменник та phrasal verb. Заінтриговані? Тоді погнали! Почнемо з вживання set як звичайного дієслова. По-перше, це покласти або поставити щось на певне місце.
Just set it on the ground and step away.
Set it on the ground and step away. Поставте це на землю і відійдіть. Я цими днями аж до самої ночі дивилася той фільм з Томом Голландом. And I had to set an alarm to wake up on time in the morning. Мені довелось поставити будильник, аби вчасно прокинутись наступного ранку. З set можна встановлювати your clock – годинник і your alarm – будильник. Також кажуть set a date – призначити дату, set time – призначити час, set a day – призначити день для чогось, наприклад, для зустрічі чи події.
I just want to set the date for the end of the week for lunch.
Set the date for the end of the week – призначити дату на кінець тижня. А ще set використовуємо, щоб сказати, що сонце або місяць заходять за обрій.
Before the sun sets on the third day, you've got to get dear old Princey to fall in love with you.
Before the sun sets – до того, як сонце зайде. Ух, яка ж неприємна ця Урсула. Поставила собі за мету захопити владу над морем за будь-яку ціну. До речі, а як ми скажемо англійською «поставити собі за мету»?
You set a goal and you go for it.
Тож, поставити собі за мету – це set a goal. Друзі, я впевнена, що багато хто з вас поставив собі за мету почати нарешті вивчати англійську мову. Тож, якщо ви раптом чекали на якийсь знак, який підкаже, що вже саме час це зробити, ось він. Запрошую вас в онлайн-школу англійської мови Green Forest. Приходьте вчити цікаву та актуальну лексику, не боятись граматичних правил та позбуватись мовного бар'єра. Посилання на безкоштовне тестування чекає на вас у першому закріпленому коментарі. Ну що, рухаємося далі? Тепер перейдемо до значень set, яких він набуває, коли стає іменником. Ось у мене є set of my books – комплект моїх книг. Тож set – це набір якихось пов'язаних між собою речей. A set of keys – в'язка ключів. A set of kitchen knives – набір кухонних ножів. A set of tools – набір інструментів. Але це не завжди має бути комплект чогось матеріального.
Samantha, when you're married, you have a different set of priorities.
A different set of priorities – інший набір пріоритетів. Це також може бути a set of rules – набір правил, a set of skills – набір навичок, a set of beliefs – набір переконань. А чи є у нас тут поціновувачі спорту? Забирайте у словничок. Set – це також партія у спорті. Ось, наприклад, коментар відомої тенісистки Коко Гофф після матчу. It was a tough match, Gauff said. I had chances to close out the first set, but overall, I'm really happy with how I fought. Це був важкий матч, сказала Гофф. У мене були шанси виграти першу партію, але загалом я дуже задоволена тим, як я боролась. First set – перша партія. Для кіноманів теж є знахідка. Коли ми говоримо про майданчик, де знімався фільм або серіал, ми називаємо його set.
Even the worst day On a movie set is better than the best day anywhere else.
On a movie set – на знімальному майданчику. Хух, ну що, готові рухатися далі? Тоді переходимо до фразових дієслів set. Гадаю, завжди добре мати якісь грошові заощадження на щось важливе. А сказати, що ви відклали на щось гроші, можна set aside.
Well, that money's been set aside for C J's college fund.
Money has been set aside for college fund. Гроші були відкладені на навчання в коледжі. Але відкласти на потім можна не лише гроші, але й щось абстрактне. Гляньте, наприклад, із фільму про Джеймса Бонда.
What you're asking me to do is set aside my life and career for something that.
Think of this as a well-deserved holiday.
Set aside life and career – відкласти життя та кар'єру. Також можна set time aside. І це означатиме, що ви виділили якийсь час на те, щоб щось зробити. I used to set aside an hour every evening to watch a T V show with my sister. Раніше я щовечора виділяла годину, аби глянути серіал разом із сестрою. Це було ще в часи університету, і тоді підписка на Netflix була мені ледь по кишені. Netflix subscription set me back when I was younger. Підписка на Netflix дорого мені коштувала, коли я була молодша. Коли щось sets you back, це означає, що воно є дуже дорогим для вас. Ще один варіант фразового дієслова із set something somebody back про затримку якогось процесу.
This is gonna set me back a whole day.
This is going to set me back a whole day. Це затримає мене на цілий день. Інколи одна маленька затримочка може запустити ефект доміно, і весь графік з'їде. Так не люблю, коли таке трапляється. До речі, коли якась дія спричиняє щось як свій наслідок, нам потрібне фразове set off. His disrespectful comment during the meeting set off a long argument. Його нешанобливий коментар під час зустрічі спричинив тривалу суперечку. Set off можна також активувати бомбу.
Now, whatever you do, don't push this button, because that will set off the bomb immediately and we'll all be dead.
That will set off the bomb. Це активує бомбу. Думали, на цьому все і set off? Тримайте ще одне значення – відправлятися у подорож. Це про той момент, коли ви вже сіли в машину, потяг, літак, і ваша journey розпочалася.
Till we set off was I told that a young barbarian woman would be accompanying us.
Until we set off – до того, як ми вирушили у подорож. Наше наступне фразове дієслово – це set up. От тільки уявіть, ви купили довгоочікуваний сімнадцятий iPhone, і вам вже так кортить нарешті ним скористатися, але спочатку you have to spend some time setting it up. Вам треба витратити час для того, щоб його налаштувати. Set up – це налаштовувати якусь техніку або обладнання. Ось, наприклад, як наш оператор Богдан перед зйомкою set up the camera. А ще це слово стане в пригоді любителям ходити в походи.
We can find some flat surface to set up a camp on before, uh, before dark.
Set up a camp before dark – розбити табір до того, як стемніє. Але set up – різностороннє фразове дієслово, тож з ним можна і про бізнес поговорити.
We're gonna set up a company.
A building company, the three of us.
We are going to set up a company. Ми плануємо заснувати компанію. Тож, set up – це офіційно заснувати організацію, компанію або якусь систему роботи. А там, де заснування, там і зустріч з партнерами та працівниками. Організувати зустріч чи івент – це теж set up.
They have a few ideas they want to go over, so can you set up a meeting for next week?
Set up a meeting for next week. Організувати зустріч на наступному тижні. І звісно, що кожному власнику бізнесу хочеться продемонструвати класну родзинку, щоб відрізнятись від конкурентів. Але як ми скажемо це англійською? What sets this cafe apart is the way the owner remembers every customer's favorite order. Ця кав'ярня вирізняється тим, що власник пам'ятає улюблені замовлення кожного клієнта. О, це так мило. To set apart – це вирізняти чи відокремлювати щось від чогось. А слово set має дуже-дуже багато значень в англійській. Тож, it sets it apart from other words. Це вирізняє його серед інших слів. Друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися на SET з різних сторін. Ставте пальчик вгору, якщо дізналися для себе щось новеньке, та підписуйтесь на наш канал, аби нічого не пропустити і прокачувати англійську разом з Green Forest. Побачимося в наступному відео. Бережіть себе!